Гарячі парфумні новинки цього року. Сьогодні ягідний огляд новинок Berry Crush, Power of You, Giorgio Armani. Звісно, це Burberry Her Parfum і Rabanne Love бонусом in Red Phantom. Рабанівський, ось він так виглядає, до Дня Валентина, дуже святково. Давайте спробуємо, що це за новинка. Rabanne in Love. Перше, що це то багато полуниці.
Вага така.
Це правда. Тут обіцяють полуницю, іріс та ваніль. Троянда. Точно тут є троянда. Навіть якби вони не заявляли, вона тут є. Шампанське. У мене асоціація Rabanne, новий їх парфум з шампанським. Полуниця шампанським. Ну, соковито, дуже соковито, ягідно, хочеться прям з'їсти цей парфум. Далі відкривається іріс, ваніль, звичайно, ваніль є. Іріс, троянда, такий, знаєте, барбарис навіть дещо є в цьому парфумі. От далі вже поцікавіше. Вже з'являється ця фруктовість, злітає, так, оця полуниця, і з'являється так, вже більш такий дорослий стає. От якщо спочатку Rabanne, новий парфум, він дуже такий молодий, енергійний, ягідний, потім він стає вже більш дорослий, більш серйозний. Ну, більш цікавий стає. А далі навіть такий, знаєте, унісекс. З'являється навіть трошки унісекс. Такий, дуже, до речі, знайомий якийсь парфум. На Рабанівський він попередній не схожий. Хоча він дуже так яскраво звучить, він дуже відкривається, так насичено, не дешево звучить. Не дешева новинка. Чи купила я собі цей парфум? Напевно, ні. Тобто я люблю Рабана, але оглянули першу таку новинку цього року. Напишіть, як вам цей парфум. Якщо ви не маєте даного парфуму, можливо, ви щось любите інше з Пако Рабана, обов'язково напишіть. Якщо ви чоловік, теж пишіть, чим ви користуєтеся. Burberry, версія парфум, теж новинка. Нам обіцяють теж черешню, амбру, ваніль. Ох, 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 я вже вся в цьому парфумі. От перші акорди Burberry Her версія парфум, як жуйка. От реально така вишнево-полунична жуйка. Дуже цікаво. Полунична жуйка. Поки що просто полунична жуйка. Так, версія Burberry Her, оця лінійка, мені тут взагалі нічого не подобається. Тобто жоден парфум з цієї саме лінійки Burberry Her мені нічого не подобається. І далі він стає таким, знаєте, типово британський, такий трав'янистий парфум.
І тут уже така трав'янистість, тут уже такий насичений більш аромат. А на блотері він звучить дуже попсово. Дуже свіжо, молодіжно, енергійно. Взагалі, ось на блотері він взагалі не розкривається. От просто така жуйка і все. Амбра є, ваніль є, цитрус. На шкірі одразу прослідковується типова ДНК ось цієї лінійки Burberry For Her. Черешня. На мене черешня більше черешня з полуницею. На шкірі він цікавіше, до речі, звучить. Тобто він розкривається такою трав'янистими, знаєте, такі весняні, так, луги. Що ви думаєте про новий аромат Burberry Her Parfum?
Напиши весь
Що ви маєте з цієї лінійки? Як вам жіноча, чоловіча лінійка? Що більше подобається? Обов'язково напишіть. Armani Power of You, відома лінійка.
підписник.
Так, що вони тут нам обіцяють? Теж фрукти, франджипаніні, франджипаніні акорд і ваніль. Вони нам теж такий квітковий коктейль пропонують. Взагалі, ось я не знайома. О, тут грейпфрут, отут грейпфрут. Тут дуже цікаво, дуже свіжо, свіжий фруктовий цитрусовий акцент.
Таке що
Я люблю просто цитруси, ви вже, напевно, це знаєте. Цікаво звучить, а далі таки трошки унісекс проходить. Тобто цитруси, що вони ще обіцяють? Я за цим грейпфрутом нічого не чую. Ось просто один якийсь грейпфрут, сік фреш із грейпфрута та цитрусів, розбавлений цитрусами іншими. Ваніль майже не відчувається. Цікавий, є якийсь такий цікавий акорд, є екзотичні такі ноти, він такий, знаєте, тропічний, навіть я б сказала. Напишіть, як вам цей парфум, чи ви його вже затестували, чи є у вас щось інше, інший парфум з цієї лінійки, чоловічої, жіночої, обов'язково напишіть. Давайте Libre Berry Crush, нашумівша новинка Libre. Я вам вже оглядала найпопулярніші фланкери, обов'язково подивіться лон відео, і зараз ця новинка. Ця типова ДНК Libre є тут також. Ось мене б цікавило це питання, чи є тут ця нота, чи немає. Є. Типова нота Libre є тут. Типова, ну трошки додали малини, і, в принципі, та сама Libre. Причому основа тут, по відчуттям, основа з Libre Flowers, яка мені подобається найменше.
той весь.
Ось Libre Berry Crush. Взяли Libre Flowers і нібито додали туди ще трохи малини. Додали ще трохи малини.
І ось типова, просто ось взагалі ніяких змін. Ось в мене відчуття, що тут змін майже немає. Libre, як так? Типове, все те, що ви вже там чули. Більше такі ноти ванілі тут прослідковуються, більше Libre Vanilla. Тепер ось зараз пройшло трохи часу. Фланкер більше тепер вже схожий на Libre Vanilla. Діловий, до речі, ось всі Libre, вони всі ділові. Але я так розумію, що це більш така на переміну між Libre Flowers, так, щоб носили або ось це, або це, щоб не було надто нудно. І ось з'явилися ці ноти. Малини, рому, легко.
Такий огляд.
Огляд Libre, Libre Berry Crush. Непогано, непогано, знаєш, що це. Але мені подобається, не дивлячись на те, що Libre Flowers це мій найнайулюбленіший фланкер, але цікавий, непоганий, до речі. Непоганий. Мені він нагадує реально основу з Libre Flowers, куди додали ще трохи малини і трохи ще почаклували над цим.
Так,
Напишіть, чи сподобався вам цей фланкер, як він вам. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь. І в завершення чоловічий Phantom in Red, теж від Rabanne, теж не знайома я жодним парфумом цієї лінійки.
дивіться.
Якось зроблю вам огляди інших дуже популярних ароматів. Зараз подивимося, що тут. Лаванда. Я вже чую, ще не встигла впирснути, а вже чую лаванда. Бензоїн і вуд. Ну, гарний такий аромат. Доволі приємний. Нагадує, до речі, ще якийсь парфум. Дуже популярний. Цікавий. Не душнить, не перекриває, освіжає. На літо, весну. Дуже гарний такий аромат для менеджера середньої ланки. Ну, спокійний такий, знаєте, лаванда дуже яскрава, трошки дерева. Доволі стандартний, приємний парфум. Ось така новинка. Напишіть, що ви думаєте про цю новинку Rabanne, чоловіча колекція Phantom in Red. Чи є у вас парфуми цієї лінійки? Чи подобається вам даний дизайнер парфумів, чи взагалі не подобається, обов'язково напишіть чому. Сподобався Armani. Ось Armani, ці такі незвичні ноти, маракуя, ось незвичні такі екзотичні ноти, і я б ось номер один все-таки Power of Armani You. Ось цей би я собі купила. Rabanne. Rabanne. До речі, Rabanne класний. О, ось він трошки настоявся. Вони більш такі солодкі, більш в моєму стилі, і я віддаю Перше місце Armani, Libre в мене на другому місці. Не дивлячись, що я не надто любителька Libre, я не надто часто її ношу, але цей мені подобається. Berry Crush мені найбільше навіть, ні, найбільше мені ваніла подобається. От цей на другому місці, якщо ми беремо з фланкерів. І на третьому Fame від Rabanne. До речі, мені подобається ця лінійка. Цей парфум такий в стилі лінійки, дуже такий солодкий. Найменше, ну, цей жуйка. Ось на блотері, ну, Burberry мені не подобається ця лінійка, і тому, на жаль, останнє місце. І Rabanne чоловічий, ну, такий доволі стриманий парфум. Непогано, не добре, середнячок. Напишіть, що думаєте ви. Напишіть, які парфуми оглянути наступними. Підписуйтесь, коментуйте. Тут найновіші огляди парфумів.